Вам щиро, що ви дочекалися. Такий, знаєте, є момент, де Господь допускає про нашу, чи ми є вірні Богові, чи ні. В першу чергу мені, тому що е, планувалося одне, але мало бути так, як воно сталося. Е, і дякую Богові і вам, що ми так гарно, щиро помолилися. Звичайно, я так залетів, як куля, але вибачайте, ще раз кажу. Але, знаєте, мені пригадалася така одна історія, де одна мама е, мала одну дитину, одного єдиного сина. Він маленький був і вмирав. І вона клякнула на коліна і каже так: якщо ти не зцілиш мого сина, то я ніколи вірити не буду в твоє існування. Так сталося, що Господь зцілив ту, ту дитину. Та дитина виросла, і почав цей син її провадити страшне життя. Наркотики, алкоголь, вбивства. І в черговий раз, як рецидивіста, зловили і е, винесли вирок смертної кари. І питає суддя, що ви хотіли би в кінці, на кінець, що ви хочете? Каже, хочу побачити свою маму. І він каже до мами: мамо, підійди ближче. Вона підійшла, він каже, ще ближче. І коли вона вже підійшла так очі в очі, він плюнув їй в обличчя і каже, навіщо ти зруйнувала моє життя? Знаєте, ми дуже часто хочемо від Бога так, як ми хочемо. Так, як в сьогоднішньому Євангелії ми шукаємо знак, різні такі, знаєте, об'явлення, щоб вони були. Але властивість людського розуму є дуже короткочасна. Ми пам'ятаємо рівно сильно, скільки, скільки ми зачаровані чимось побаченим.
Але от якраз оце ваше настирливе моління тут показало, що до Бога треба йти маленькими кроками, але впевненими. З вірою, надією і любов'ю. Тому і там Господь, бачачи вірність у малому, показує нам велике. Знак Йони. Що таке є знак Йони, про яке ми сьогодні чули на Євангелії, на Божественній літургії? Це є прообраз смерті і воскресіння Ісуса Христа. Коли Йона був внутрі кита три дні, три ночі, так само Христос зійшов до аду і був там три дні і три ночі, на третій день Він воскрес, воскресивши з собою впалий рід Адама, який шукав знак, шукав присутності Бога і бачив Його, та не повірив. Знаєте, нещодавно мені попалася така цікава стаття, де у тих країнах, де переслідують, африканських країнах, де переслідують християн, і там був один священик. Його молитва перед найсвятішими тайнами була така. Ви знаєте, що там вбивають християн майже щомісяця. Голови відрубують, тобто переслідування християн не зупинялося, воно триває досі. Так і зараз воно буде, буде ще гірше. Якщо не навернетеся, каже Христос, то буде ще гірше. Так його молитва полягала в тому, що він, клячачи на, коло найсвятіших тайн, говорив такі слова. Ісусе, благаю тебе, повернися до наших храмів. Дивна вона молитва, так? Він є, але ми його не приймаємо. У ті, в тих храмах все гарно, все гарно виглядає, як е, святий Франциск. Він знайшов одну таку розвалену церкву і казав до своїх е, у, е, співбратів, з якими вони розпочали е, е, заснування францисканського монастиря: отут є убогий Ісус, тут є. І вони повісили це розп'яття, і там зародився францисканський монастир. Ісусе, повернися у наші храми.
Оце буде найкраще наша молитва, що ми Його будемо запрошувати до наших храмів, а найголовніше до наших храмів, наших душ. Живий Бог здатен робити неймовірні речі. Не явління для наших очей миле важливе, а в душі прагнення постійного навернення, настирливої праці над собою. Сьогоднішнє Євангеліє нас до цього закликає. Бог являється людям в маленьких речах, незамітних, не в грандіозних шоу, а в тиші, спокої. Знаєте, один священник забув вечором помолитися вечірню. Замешкався цілий день, служив, служив, служив. І прийшов та й, знаєте, з любові почав молитися акафіст до слабчайшої подушки і великомученика матраса. І забув помолитися. І він мав песика. І той песик почав завивати, що священник аж пробудився і згадав, що він не помолився вечірню. Знаєте, інколи тваринка, вона є вірніша своєму господареві, своєму творцеві, аніж людина живому Богу. Нехай Боже благословення буде на всіх нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гарного всім дня і радості!
Дякую.